Я вже приїхала на локацію, зараз буду оформлювати фотозону. А, ну, такі детальні відео, як я завжди показую, я показати не зможу, тому що там дуже гучно грає музика, і щоб не було порушення авторських прав, я відео знімати не буду. Тому я вам покажу вже готовий результат. Тим більше, фактично, у підготовці я показала такий основний процес. На локації мені треба просто все це зібрати, поставити напис, ну і загальний вигляд зробити гарний. Така сьогодні у мене краса. Цю фотозону я робила на ювілей на сімдесят років. І хочу нагадати, що у нас ви можете замовити декор для фотозон. Можна замовити каркаси різних форм, різних розмірів. Всі вони дуже зручні у використанні. Ви можете бачити у моїх відео, як я ними користуюсь. Все дуже зручно. А також фон для фотозон. Це може бути плівка, паєтка, велюр, велюр гладкий, велюр в полосочку і магнітики для кріплення цього фону. І також ми займемось виготовленням написів для фотозони. Написи ми робимо із полістиролу, з пінопласту, із фанери. І не обов'язково це можуть бути написи, можемо робити якісь декоративні елементи, там метелики великі, стільчики, трони, столики для тортів. А словом, дуже багато всього цікавого. Тому заходьте на мою сторінку Instagram Alla Veselka, ви можете там все побачити. Ну а зробити замовлення ви можете у наших соціальних мережах, посилання всі будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!